Слава Україні! Потужний базовий виступ президента Сполучених Штатів Америки Джо БАЙДЕНА під час Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Суть у головному. Пуйла ніхто не буде примирювати, поступатися йому ніхто не планує. Тому що прекрасно всі розуміють, якщо ворог надалі буде шматувати нашу державу, намагатися вбивати кожного з нас, українців, то за певний час він піде далі. Він буде вбивати інших людей. І це має зрозуміти весь світ, який ще, можливо, в чомусь, як не дивно, сумнівається. Ми в Україні прекрасно знаємо, що гарант нашої безпеки – це Збройні сили. Це кожен з нас, інакше не буде. Лише відрубати голову цій гідрі, кремлівській гідрі, лише тоді наші діти, наші онуки, усі прийдешні покоління можуть трошечки видихнути, але готувати армію, готуватися до продовження боротьби, розвивати державу, економіку, соціальну сферу, все те, що допоможе Україні бути сильною європейською державою. Величезна подяка нашим союзникам за це розуміння. І величезна подяка кожному з вас, хто дотичний до оборони нашої держави, до звільнення наших тимчасово окупованих територій. Вкотре буду говорити, лише разом, лише разом, разом ми можемо подолати цього ворога. І наша віра, віра у перемогу, вона у практичних справах. Лише так. Інакше не буває. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!